Стало вже надто холодно, мінус 13, якщо не бреше термометр. Правда, то в серці. За вікном вже давно плюс 5. Це якось так дивно не бачити твоїх очей. Заснули ще разом, а зранку не знали наших імен, та то лиш на людях. Душі ми навічно закохані. І знову писати безглузді вірші, такі недолугі й тобі не потрібні, бо ти знову просиш мовчати. Але я знаю, то гра. В очах тебе я, твоя смерть. Помирати будемо тихо, давай? Обнявшись без лишнього подиху, ми станемо змерзлим небом, бо я твоя ластівка. Принаймні ти так казав. Язики примерзли до піднебіння, слова позабувані й постарілі, зморені часом людьми. Колись вони були безцінні, тепер це безплатне сміття. Колись хтось сказав, що ми пара. Брехня! То ти просто заплутався. Заблукав у моєму рудому волоссі. Вибачте, інфа застаріло стара. У тебе й в тобі я була звичайна гостя.